Добрий день, шановні читачі Мар'їнської міської бібліотеки і бібліотек філії. Я дуже рада вас вітати на щотижневій онлайн бібліотечній відеохвилі. Ви здивовані, чому я пританцьовувала? А як же? Сьогодні святкують Міжнародний день танців. Я підготувала для вас цікаву інформацію, отож до вашої уваги читайте, підглядайте про цей незвичайний день – День танців. Цікавий світ танців показує, наскільки глибоко воно пов'язане з культурою, історією, з нашими емоціями. Танці можуть бути засобом самовираження, способом лікування чи просто джерелом радості. Їх різноманіття вражає від урочистих ритуалів до сучасних вуличних імпровізацій. Саме через такі неймовірні факти ми можемо глибше зрозуміти, як багато значать танці в житті людства. Це було дуже-дуже давно. Важко навіть уявити. 1518 рік. Франція, Страсбург. Жінка на прізвище Трофеа вийшла на вулицю і почала танцювати. Протягом місяця на вулицях міста танцювало близько 400 осіб. Люди не могли контролювати свої тіла, що рухались безперервно. Чимало уражених загинуло від серцевих нападів, інсультів, загального виснаження. Часом на день помирало до 15 людей. Спочатку місцева влада, порадившись із лікарями, вирішила надати танцівникам кілька приміщень, де вони вичерпали б свої сили і вгамувалися. Однако це не допомогло. Люди танцювали і танцювали, як навіжені, і вмирали. Лікарі назвали спалах дивовижної хвороби танцювальною чумою. Владці кардинально змінили ставлення до проблеми і заборонили у місті будь-які розваги.
Священники заходилися відмолювати хворих, за кілька тижнів епідемія почала вщухати. Уражені переважно відновили контроль над своїм тілом. Сучасні фахівці вважають, що причиною епідемії стало масове отруєння психотропною речовиною, що міститься у ріжках паразитарних грибів, які ушкоджують злакові рослини. Однак танцювальна чума жодним чином не зашкодила любові людини до танців. Танцювальні рухи, на думку багатьох хореографів, є відтворенням порухів людської душі. Люди, які займаються танцями, переважно цілеспрямовані і здорові фізично та душевно. А ті, хто переніс онкологічну операцію, виявляється, одужують значно швидше, коли до всіх необхідних лікувальних заходів додаються заняття танцями. Міжнародний день танцю почали відзначати в 1982 році згідно з рішенням ЮНЕСКО. День народження Жана Жоржа Новера, видатного французького балетмейстера і керівника балетної трупи в Лондонському театрі Друрі Лайн. Саме Новера започаткував героїчний балет на балет-трагедію, а в своїй праці «Листи про танець і балети» обґрунтовував основи балету п'єси, що й донині застосовуються в балетному мистецтві. День танцю – професійне свято танцівників балету, колективів бального, народного, сучасного танцю, танцівників-аматорів і всіх-всіх-всіх, хто любить танцювати. Отож для вас кілька цікавинок про танці. Християнська релігія передбачала священні танці. Християни танцювали на честь Бога у храмах і навіть на цвинтарях. Але поступово більшість релігійних танців зникла. За часів Відродження танці нерідко виконувались під час застіль і перегукувались з меню. Так танець, що розповідав про Ясона і золоте руно, супроводжував смажену баранину. Першу Європейську академію танців заснував в 1661 році в Парижі король Людовик XIV. Сам неабиякий танцюрист, тоді ж почав швидко розвивати балет. У 16-17 століттях аристократія суціль танцювала менует.
Урочистий танець, що вважається королівським, тоді говорили, що той, хто добре танцює менует, робить добре все. У 17 столітті Західну Європу охопив полонез, танець, що походив із Польщі. Він виконувався на початку балів, підкреслюючи урочисті свята. Полька не має жодного стосунку до Польщі, це чеський танець, назва якого чеською мовою означає половина від розміру музичного акомпанементу дві четвертини. Італійський танок тарантела спочатку був лікувальним. Він вважався єдиним засобом лікування тарантизму, психічного розладу, викликаного укусом тарантула. У 16-17 столітті Італію навіть мандрували оркестри, чиїм призначенням було супроводжувати музикою танець уражених тарантизмом. Хіп-хоп виник у південному Бронксі, Нью-Йорк, у 1980 році. До його музичного напрямку належить реп, фанк і бітбокс, до образотворчого графіті, а до танцювального брейк-данс крамп. Перший чемпіонат світу з бальних танців, організований Камілом Деріналом, відбувся в 1909 році в Парижі. Отож, а до весільних танців у багатьох країнах належать танці грошей. Так, у Греції гості, танцюючи з нареченою і з нареченим, чіпляють гроші до їхнього одягу. Твіст виник в 1961 році. Чебі Чекер показав на телебаченні новий танець, який вигадав сам. Хіт Чекера «Let's Twist Again» затьмарив усі інші танці Америки. За якийсь час захопив цілий-цілий світ. Найчуттєвішим танцем сучасності визнане танго. Цей танець виник у 1890 році в Аргентині і швидко став надзвичайно популярним у Європі і в цілому світі. Попри те, що в деяких країнах протягом певного часу танго було офіційно заборонено як непристойний танок. У Бразилії самба є не тільки танцем, а й частиною національного свята. Карнавал у Ріо щороку збирає мільйони глядачів. Фламенко Іспанії виник як форма протесту. Танець, спів і гітара стали способом висловлення болю і гніву.
У багатьох народів і досі існують такі звані танці, які називаються бойові танці. Серед відомих бойових танців наш український гопак, бразильська капоєра, японський танок кебу, танок майорі хака, грузинський хорумі. Український гопак відомий у цілому світі. Він зародився у середовищі запорізького козацтва і мав бойове призначення. Особливою рисою гопака є демонстрація сили, спритності і героїзму, благородства. Танець містить карколомні стрибки, обертання та інші віртуозні рухи і потребує тривалого навчання будь-яке бойове мистецтво. Нині в Україні популярні школи бойового гопака. Доведено, що танець знижує ризик ішемічної хвороби серця, приводить в норму обмін речовини та імунітет, зміцнює кістки, знижує ризик розвитку остеопорозу і переломів. Отож пам'ятайте, друзі, ніколи, ніколи не пізно почати танцювати. До танців практично немає протипоказань. Потрібно просто підібрати той танець, який підійде саме вам. Якщо він буде вам до душі, то ніякої хвороби вам не завадить. Отож, друзі, танцюйте на здоров'я і слухайте нашу онлайн бібліотечну відеохвилю. До нових зустрічей!